Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Ну що ж, подивимось, як працює, яка витрата пального, а що вміє і які недоліки я вже для себе знайшов. А раніше я своїм придбанням хизуватися не міг, як він працює, тому що я масло одразу хотів замінити на якісне. І глядачі радили, що спочатку треба, двигун там хороший, тому заливай якісне масло. А виробник одразу в комплекті відправив літр дешевого масла. Я поки купив, то 2 неділі купував хороше. Ми бачите, бак сухий, він ще не бачив нічого. Двигун ще жодного разу не запускався. Спробуємо засікти, яка витрата пального. Яка буде витрата пального на перший пуск двигуна, на перші години, на обкатку, а потім ми зможемо помітити, як змінилася витрата і яка буде витрата, коли двигун більш-менш обкатається. А також, який я недолік знайшов, машина важка. Колеса ось ці, коли стоїть, так, то стоїть. Коли ми будемо його катити, то опа! Бачите, як змінюється кут зусилля, яке припадає на колеса і на ось цю стійку. Тобто, коли їдеш, особливо якщо швидко катити по нерівній місцевості, виникає відчуття, що дуже сильне навантаження йде на ось ці шви. І виникає, ну я не знаю, здається, що можна якось невдало покатити і просто ось цей шов лусне та повідлітають колеса. Чому не зробити ось тут отак от кутки? Ну просто зробити куток і вже буде набагато більше впевненості. Також з досвіду мотоблоку, того що він в мене з першої години там почали відпадати деталі, прямо на городі я потім шукав частину деталей, то я одразу купив оцей фіксатор різьби синій, і поки ще вся різьба чистенька, я все, що бачив, пройшовся ось цим фіксатором різьби синім. Він коштує там 65 гривень, але я думаю, це річ дуже корисна. І дивіться, ну тут це виробник вже він зрозумів, помічав. Дуже незручне місце для, ось так, бачите, що рівень поміряти під кутом, що заливати сюди масло. Тому виробник в комплекті дав шприц. Одразу я не міг зрозуміти, навіщо він потрібен, але ось він потрібен для цього. І стосовно бензину. Стосовно бензину, це я розраховую на ваші коментарі. В інструкції до двигуна і в інструкції до самого подрібнювача було написано, що бензин треба 92-й. Я об'їхав тут, ну, в радіусі 11 кілометрів від мене, я 92-й бензин не знайшов. Тому зараз залью 1 літр 95-го, а потім вже будемо дивитися, як воно буде працювати. І, можливо, ви там щось напишете, що ну, обов'язково треба пошукати 92-й, тому я потім буду 92-й шукати. Блін, шприц нічого не засмактує. Ні, шприц фігня. Налить так і потім його штовхати. Блін. Ну да, отак, отак, потім отак. А тут якась застаріла змазка ще всередині. І отак проштовхнути. Так, ви знаєте, зараз я подумаю якусь лійку зробити, тому що щось мені це все не подобається. Коротше, ось нормальна лійка. 25-та трубка і звичайна лійка. Посудомийка помиє. А то витрата часу на той шприц. Так, друзі, яка буде вібрація, навіть не уявляю, тому ось так підставив дощечки. Паливо ніби відкрив, заслонку ніби закрив. Тут на мінімум ось ця щеплення з фрезою. Як шайтан машина працювала, так і роблю. Тут оф. Теоретично, якщо увімкнути і смикнути, він повинен завестися. Ну, подивимось. Ай, бібі. Ніхера себе. З першої тички клянусь, клянусь. Так, відкриваємо. Ну, хай прогріється кілька хвилин. Стосовно 92-го бензину, хто розбирається, будь ласка, підкажіть. Чи так дійсно принципово лити сюди 92-й бензин? Тому що ну, зараз ми залили 1 літр п'ятого і треба засікти, за скільки ми там хвилин, годин, тижнів його витратимо. Ну ладно, навантажувати не будемо. Ха. Ну давай що, ну та сміття. А ну. А ця гілка з'їла.
То я вчора паркан тягнув, то заважало. А ну. А це я абрикос нормував. Шляхом обрізки, бо немає часу. Ха-ха-ха. А ну отак. О! А ну ось так. А ну. Так, а зверху написано товсті не кидати. А ну. Здається, йому байдуже. Ну, для початку нам вистачить, щоб зрозуміти. Дивіться, ось яка щепа виходить. А інколи, бачите, довгі такі проскакують, тому що там сітка всередині. Воно, бачите? І, тобто, коли тоненька гілочка, мабуть, проскакує ось так через ту сітку, то воно пролітає і вилітає повністю. Ну, я сподіваюся, я тут каміння не перемолов, тому що ось таке дрібне сміття, то ми вже граблями збирали, то могло там бути і каміння. О, за зеленуху я переживав, тому що я хвилювався, що зелена частина буде обліпати там всередині. Ось цю я збирався зняти, але її не треба знімати. Тут воно, бачите, вилітає назовню. О, всередині чистенько.
Цікаво. Ну, зараз я прийду до тями, і треба буде ось оцю всю купу перемолоти на ось таку мульчу. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво. О, якщо є якісь запитання, то питайте, тому що я взяв для себе, тому і користуватися буду сам, і якщо якісь недоліки виявляти, то обов'язково вам скажу. А також, можливо, хтось, в когось є, має досвід користування, можливо, ви щось підкажете мені, що як краще зробити, щоб він працював в мене якомога довше. Я зараз буду потихеньку перевантажувати не буду, тому що там перші 20 годин, згідно з інструкцією, треба ще провести обкатку двигуна, потім змінити це мастило, злити і нове налити. Ну, на щастя, це мастило змінювати не так часто треба, бо мені не дуже сподобалося, навіть з моєю шлангочкою то було не дуже то і легко.